Ви чули, що нашому ліцею потрібен класний та креативний президент? Так, це я, Поліна Кляцька, учениця дев'ятого В класу, членкиня Ірпінської молодіжної ради, балотуюсь на посаду президента нашого ліцею, тому що вірю, що зможу зробити наш ліцей кращим місцем для всіх.
У наш час інтернет став невід'ємною частиною нашого повсякденного життя. Слідкування за інтернет-ресурсами та розвиток у медійній сфері мають декілька важливих причин: інформаційна грамотність, розвиток кар'єри, саморозвиток, комунікація. Тому слідкування за інтернет-ресурсами та розвиток у медійній сфері є важливими аспектами сучасного життя, які можуть позитивно впливати на вашу особистість, кар'єру та спосіб сприйняття світу.
Комітет спорту у ліцеї може виконувати кілька функцій: організація спортивних заходів, забезпечення тренувального процесу, підтримка спортивної інфраструктури, сприяння розвитку учнів, розвиток спортивних традицій.
Комітет комунікації потрібен для забезпечення ефективної взаємодії між учасниками шкільного середовища, включаючи адміністрацію, вчителів, учнів, батьків та інших зацікавлених сторін, а також забезпечення ефективного обміну інформації, підтримка репутації школи, організація заходів та ініціатив.
І скло не скло, а так, лише прозорість, можливо, випадковість у пітьмі. З тобою ми зустріли неозорість, поглянувши за межі суєти. Культурне життя є невід'ємною складовою суспільства, яке допомагає формувати ідеї, цінності та сприйняття світу.
Разом з моєю командою ми реалізуємо наступні ідеї. Проведемо кампанії з підвищення обізнаності про психічне здоров'я. Будемо лобіювати кращі ресурси для вчителів та учнів. Зробимо шкільне життя більш веселим та цікавим. Організуємо більше шкільних заходів. Зробимо шкільне самоврядування більш активним. Забезпечимо доступ до технологій. Зробимо наш ліцей більш екологічним. Підтримуватимемо зв'язок з учнями. Створимо веб-сайт президента школи. І це тільки частина того, що ми збираємось реалізувати у нашому ліцеї. Я вірю, що маю досвід, навички та лідерські якості, необхідні для того, щоб втілити ці цілі в життя. Я доступна до спілкування з вами для того, щоб обговорити мою програму та відповісти на ваші запитання. Моя команда та я хочемо створити комфортне та затишне середовище, в якому можна отримати знання, спілкування та власне я. Ваше рішення, за кого голосувати на виборах президента ліцею. Разом ми зможемо зробити наш ліцей кращим.